Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, Девін Хейні прийняв рішення, що буде битися проти чемпіона дабл ю бі сі у першій напівсередній вазі Реджиса Прогрейса. Їх команди продовжують переговори щодо можливого протистояння пізніше цієї осені, але в ЗМІ вже з'явилася інформація, що їх бій пройде двадцять восьмого жовтня у Лас-Вегасі в рамках вечора боксу від промоутерської компанії Едді Хірна Matchroom Boxing. Рішення було прийнято прямо на одинадцятій годині продовженого терміну, наданого Хейні, чи проводити наступний бій у сто сорока фунтах, чи залишатися в легкій вазі, де обов'язковим претендентом є колишній чемпіон у двох дивізіонах Шакур Стівенсон. Однак стало відомо, що команда Хейні звернулася до дабл ю бі сі з проханням зберегти його титул у легкій вазі через його потенційний бій проти Прогрейса. Сторона Стівенсона, у свою чергу, звернулася до дабл ю бі сі з проханням виконати попереднє рішення та оголосити титул вакантним на основі рішення Хейні не виконувати обов'язковий захист титулу. Крім того, стало відомо, що питання тепер буде передано Раді керуючих дабл ю бі сі, яка голосуватиме, чи задовольнити прохання Хейні, чи оголосити його титул у легкій вазі вакантним. Спроби зв'язатися з дабл ю бі сі представниками Хейні та Стівенсона не були негайно повернуті, оскільки це було опубліковано. Нинішні кроки фактично забезпечують друге продовження початкового кінцевого терміну до двадцять першого липня, встановленого для вирішення цієї дилеми. Це також є порушенням власних правил, які забороняють модифікації за таких обставин. Однак залишається незрозумілим, які дії, якщо такі будуть, будуть вжиті, якщо дабл ю бі сі схвалить прохання Хейні зберегти титул у наступному бою. Це безпосередньо вплине на статус наступного змагання Стівенсона, оскільки він має право наступним змагатися за титул. Стівенсон також є претендентом номером один у рейтингу дабл ю бі о в легкій вазі, і він подав петицію, щоб його назвали обов'язковим. Хейні також підтвердив обов'язковий контракт з ай бі еф, де претендентом є аргентинець Густаво Лемос. Існує теорія, що Лемос зрештою битиметься за вакантний титул, потенційно проти Ісака Пітбуля Круса, якщо він переможе Джованні Кабреру в андеркарді Ерола Спенса і Теренса Кроуфорда. Круз є наступним претендентом за найвищим рейтингом у черзі, і він уже двічі відкидав шляхи, які дозволили б йому піднятися в рейтингу дабл ю бі сі і боротися за його титул. Найменшою проблемою є ситуація з дабл ю бі ей. Джервонта Танк Девіс має титул регулярного чемпіона в легкій вазі, і його буде підвищено до повного чемпіона за сценарієм, коли Хейні відмовиться або йому буде надано діяти відповідно до статусу титулу дабл ю бі ей Супер. Щодо бою проти Прогрейса, то Хейні вже дав перші коментарі та розказав, що спонукало його піти на цей крок. Я знаю, що я вільний, я прагну стати чемпіоном в двох дивізіонах та хлопцем номер один у сто сорока фунтах. Я хочу продемонструвати свої навички, я стану набагато сильнішим. Я зосереджуся на тренувальному таборі та вийду на бій. Я просто такий хлопець, я такий боєць, я хочу битися з найкращими бійцями. Я хочу довести собі, що я майбутній член залу слави в моєму останньому польоті, а тепер я піду, щоб битися з іншим чемпіоном, чемпіоном проти чемпіона. Це буде хороший бій для боксу, і я продемонструю свої кейси Арчера.
Цей стан речей не сподобався Шакуру Стівенсону, який відреагував у себе в Твіттері. Я поважаю дабл ю бі сі і Маурісіо Сулеймана, але оближте, зараз ви всі не можете дозволити йому не побитися зі мною, піднятися у вазі і зберегти титули, у цьому навіть немає сенсу. Щодо Хейні, то він відповів Стівенсону. Перш ніж ви зрозумієте, це був шанс. Якби він хотів поборотися за всі пояси, він би скористався цим. Якби він справді вірив у себе, довіряв своїм навичкам, тоді він би скористався цим. Одного разу я зробив це, ти повинен зробити це, щоб стати головним у дивізіоні, принести жертву. Я зробив це багато разів. Я перебуваю в цій позиції, тому що у мене є така можливість, і тому я відчуваю, що я повинен мати змогу зберегти свої пояси у легкій вазі. Я брав участь у боях, ставив усе на карту, щоб бути в цій позиції, і я не хочу просто віддати їм свої пояси. Я хочу мати можливість захищати їх у майбутньому і зберегти їх, тому що я беззаперечний чемпіон. Тим часом до бою Спенса проти Кроуфорда вже залишилося дуже мало часу. У Лас-Вегасі, штат Невада, завершилася офіційна церемонія зважування учасників вечора боксу від промоутерської компанії пі бі сі. Обидва бійці змогли вкластися в ліміт своєї вагової категорії, при цьому Спенс трохи переважив Кроуфорда. Спенс показав на вагах шістдесят шість цілих шістдесят вісім сотих кілограми, а Теренс Кроуфорд шістдесят шість цілих п'ятдесят дев'ять сотих кілограми. Після зважування бійці провели битву поглядів. Пряма трансляція боксерського шоу розпочнеться тридцятого липня о четвертій нуль нуль за київським часом. Посилання на перегляд ви знайдете в нашому Telegram-каналі. У комейн-івенті мексиканський легковаговик Ісак Пітбуль Круз поб'ється з американцем Джованні Кабрерою. Також в андеркарді легендарний філіппінський ветеран Ноніто Донейр зіграє з мексиканцем Алехандро Сантьяго за вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі сі у найлегшій вазі. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!